А ви знаєте, шановне товариство і дехто нешановний у цьому залі, коли ти дружиш з владою, тобі вибачають підкуп поліції. Коли ти дружиш з владою, тобі вибачають ДТП з важкими наслідками. Коли ти дружиш з владою, це все окей, коли ти хочеш тихонечко піти в ліс. І сьогодні пану Трухіну, який перший написав донос на мене і Марусю Звіробій за те, що ми казали, що на передовій стріляють і на це треба звертати увагу, йому зараз кажуть, що він великий герой, бо він не втік, як ще дехто. І він великий патріот, бо помагав щось тут в Україні. Коли ми обговорюємо це питання, то не тільки його треба позбавляти депутатських повноважень, і не тільки треба позбавляти терміново депутатських повноважень п'яту колону, яка тут підголосовує монобільшості, яка зраджувала Україну тривалий час. Але сьогодні давайте задамо питання, а хто ще не втік? І проти кого зараз є замовні політичні справи? Генерал Марченко, ви думаєте, що справу проти нього закрили? Ні, а він боронить Україну. Генерал Павловський, справу проти нього закрили? Ні, а він боронить Україну. А бронежилети і катери, про які там були різні інсинуації, вони зараз допомагають нашим воїнам боронити державу. Сашко Погребиський, Андрій Антоненко, Юлія Кузьменко, Тетяна Чорновол, вони всі воюють за Україну, но політичні справи проти них не закриті, бо вони не належать до владної монобільшості, бо вони не втекли, бо вони боронять державу, бо вони сміють говорити правду. Так що, товариство, будьте чесні самі з собою. Сьогодні з Трухіним і цим безпреділом, і з ОПЗЖшниками ви покриваєте злочини.